Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Hyundai Sonata 2014 року випуску. На встановлення проставок на задню вісь. Встановлюємо 30 мм в матеріалі поліуретан. Клієнт звернувся до нас з такою проблемою, що задня частина автомобіля просіла з часом, та коли пригружає чи сідають пасажири, автомобіль ще більше присідає. Було вирішено встановити проставки 30 мм на задню вісь. Задня вісь перед встановленням 68 см. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно прислабити розвальний болт, відкрутити кріплення амортизатора та кріплення важеля до цапфи. Та приспускається важіль і достається пружина. Для встановлення проставок на задню вісь ми залишаємо штатну резинку та нашу проставку одягаємо зверху на неї, так як проставка виконана в формі стакану, яка йде в кузові. Після встановлення проставок задня вісь 71,5 см. Після встановлення проставок обов'язково потрібно зробити розвал сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!